Mitsubishi 1.3, 1.5. Mitsubishi, дивіться, що в мене є. Це кришка клапанна. Сюди підтікає мастило доволі часто. Щоб їх замінити в цих двигунах 1.5, 1.3, треба їх відколупнути. Ви ламаєте защепи і вставляєте новий. Я написав статтю на сайті MATOMI Київ. Я написав і розміри, і що сюди стає. У такий спосіб придумали умільці. А компанія Mitsubishi хоче, щоб ви поміняли цю кришку. А тепер давайте порахуємо. Сама кришка в мене коштує в роздріб $70. Один сальник зараз коштує 12,5. Тобто 4 коштують 50. Плюс робота майстра, щоб оце відколупнути і новий ставити. 5-10 доларів, я не знаю скільки. Ітого замінити ці кільця вам обійдеться в $60, купити в мене цю кришку і встановити разом з прокладкою обійдеться вам $70. Давайте подумаємо, вигідно чи не, чи буде триматися тут без защити ці сальники, як довго вони притримуються. Подумайте, хлопці, як краще, як. А я маю в наявності цю кришку Mitsubishi, Toyota, Nissan, все маю в наявності.